Шановні абітурієнти, вас вітають магістранти психолого-педагогічного факультету Криворізького державного педагогічного університету. Ми запрошуємо вас вступати в наш заклад. Тут навчаються майбутні освітяни, лідери та новатори у сфері освіти. Ви дізнаєтеся про унікальні можливості, що чекають на кожного студента. Університет розташований у п'яти корпусах, має власні гуртожитки, бібліотеку, актові зали, спортзали та музеї. Вам пропонується широкий вибір факультетів. Вони забезпечують фундаментальну та практичну підготовку для роботи в різних освітніх установах. Психолого-педагогічний факультет пропонує якісну освіту, широкий вибір дисциплін та спеціальностей, інформативні лекції, цікаві та пізнавальні практичні заняття, партнерську діяльність з викладачами університету, їх допомогу та підтримку. По завершенні навчання ви отримуєте диплом європейського зразка.
В університеті ви будете не тільки навчатися,
а ще й весело проводити свій час.
Ви можете брати активну участь в університетському житті.
Творчо проявляти себе.
Показати свій талант у різних заходах.
Проходити практику у школах.
Дитячі права!
Це дасть можливість отримати цінний досвід в педагогічній діяльності.
Та залучатися до науково-дослідної роботи.
Наші заняття проходять пізнавально,
креативно,
весело,
цікаво
та дружньо.
В теплій атмосфері
та у партнерській діяльності.
Ми гарантуємо, університет стане для вас справжньою родиною. Ми любимо КДПУ та чекаємо саме на тебе. Педагогічний університет – це твій крок до кар'єри, що змінює світ.